Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich і огляд чергового ножа від китайського бренду Ruike. Це Ruike G873. Якщо не помиляюсь, це новиночка, досить цікава модель, мені сподобалась, скажімо так, підходить під мої критерії вибору, тому зараз, як завжди, розпаковка, детальний огляд, різ паперу і також якийсь невеличкий тренд на моєму каналі з останніх оглядів. Це буде невеличке також порівняння з його братюнькою від цього ж самого виробника. Також буде ніж Райк, який мені також дуже сподобався і який в мене вже, ну, насправді досить, досить давно. Тому всім приємного перегляду, і я починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Коробка стандартна, Ruike Practical Knives and Tools Folding Knife Series. Ну і тут ось є його моделька P873G, і в дужках навіть написано, що G це означає green, тобто <laughs> зелений колір. Взагалі асортимент там по кольорах є з чого обрати, і в описі буде посилання, де можна замовити даний ніж, також ознайомитись з його ціною, з кольорами, з усім цим. І також можна замовити його зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich. Комплектація стандартна, папірці, силікагель, така шухлядка, невеличкий пакетик. І в ньому знаходиться сам ніж. Виглядає ось так. Тут також є, дивіться, під кліпсою навіть бірка Ruike, яка мені вже не потрібна. І ось вигляд самого ножа. Давайте його зараз в закритому стані детально роздивимось. Ну, власне, колір green, накладки з G10 зеленого кольору, backspacer також з того ж самого матеріалу, так, того ж самого кольору. Кліпса чорна, досить простенька, я б сказав, максимально простий дизайн у неї на двох гвинтах. І кліпса у нас нікуди не переставляється, вона тільки може бути з правої сторони, тому що тут, як бачите, немає ніяких вибірок, немає ніяких отворів для того, щоб її переставити і вкрутити. Backspacer також поєднується з темлячним отвором, досить широким, під подвійний паракорд без проблем зайде. Значить, Скріплена вся оця конструкція трьома стяжками, ось можете бачити під шестигранник. Ну і, власне, осьовий гвинт також, мабуть, скріплює. Він також з одного боку шестигранник, з іншого боку просто як заглушка виглядає. Також таке, типу, бронзове кілечко навколо. Ну, типу, як уже елемент дизайну, у Ruike час від часу <laughs> такий дизайн зустрічається. Ніж може відкриватись за фліпер, ось він зверху, можемо бачити. Шпеника немає, але є така частина площини клинка, за яку можна, в принципі, руками тихенько, спокійно ніж відкрити, якщо нам потрібно не привертати до себе зайву увагу. Замок Button Lock, якщо я не помиляюсь, тому що назв у цих замків безліч, і кожен виробник їх називає по-своєму, кожен каже, що це їхня розробка, але, ну, це button lock, це кнопка, яку нам потрібно натиснути, щоб ніж або відкрити, або закрити. Ну і, власне, до відкривання у нас додається, окрім фліпера і окрім такого, скажімо так, тихого відкривання, це інерційне відкривання за допомогою замка, що насправді найцікавіше в даному ножі. Натискаємо кнопку і інерційно, типу, ніж у нас нічим не утримується, ні лайнером, ні ніякими іншими штуками, ніж у нас повністю, так би мовити, у вільному падінні. І можемо його як відкривати, так і закривати, натискаючи ось цю кнопку, що насправді прикольно, і з цим, так би мовити, можна погратися. Там встановлені підшипники, також, до речі, якщо комусь цікаво, і зверху можемо побачити, ще є ось така металева вставка, яка у нас, мабуть, наскільки я розумію, сприяє жорсткості конструкції, тому що всередині немає ніяких лайнерів. Ось ці бокові плашки, вони з G10, і всередині немає ніякої металевої рами, ніяких лайнерів, тобто це просто G10, повністю backspacer з G10, і тільки невеличка частинка ось сюди до ось цього гвинта, до цієї стяжки є така невеличка металева рама. І я так розумію, це для жорсткості встановлена ще ось така додаткова штуковина. Тобто лайнер тут ось такий малесенький, далі просто G10. Для чого це зроблено, насправді важко сказати. Я б не сказав, що це там дуже сильно полегшить його вагу, так як G10 сам по собі матеріал не суперлегкий, і ось такі товсті плашки, ну, типу, це явно не з натяком на те, щоб посунути кудись Benchmade Bugout чи якісь там ножі, які нічого не важать. Тут вага нормального складаного ножа, ну, можливо, якби там були сталеві лейнери, то на 10 грамів він був би важчий, але то, типу, на загальні відчуття і загальні враження від даного ножа, я думаю, сильно б не вплинуло. Конструкція, до речі, трошечки прогинається, але прямо не критично. Ну і в цій частині прогинається, а зверху, ну, навряд чи вдасться продавити такої товщини дві плашки з G10. Так, добре, йдемо по клинку.
Дуже проста форма клинка, що насправді мені дуже подобається. Простенький drop point, високі спуски десь 4 п'ятих, ось є невеличка площина, зверху є невеличкий фальш спуски, товщина по обуху, ну, скажімо так, середня, можна сказати, що це прийнятна товщина для складаних EDC ножів. Зліва бачимо Ruike, бренд даного ножа, і справа логотип, модель P873G, Sandvik 14C28N Steel, ну, тобто нержавійка 14 Sandvik, і унікальний серійний номер також тут гравійований, який співпадає там з тим, що на коробці написано, і його навіть, якщо не помиляюсь, можна на офіційному сайті перевірити, ну, типу, на оригінальність даного ножа. Ну, типу, дрібничка, але прикольно. Що ж, по зовнішньому вигляду, в принципі, все. Руків'я, до речі, має таку текстуру по типу тисячної кордури. Досить просте насправді, знову ж таки, ніяких там понтів немає, але, ну, цього цілком достатньо, воно досить цупке, тримати його приємно, ніякого дискомфорту там стандартними хватами у нас не виникає, є невеличка насічка для великого пальця, і ось тут також фліпер у нас робить невеличкий упор для вказівного, і там також є насічка, в яку впирається вказівний палець. На бекспейсері невеличка насічка є, і в принципі на цьому все. В долоню нам нічого не давить, коли ми будемо кудись цей ніж запихати. І якби все. Чорне покриття на клинку, що я люблю, і в поєднанні з зеленим кольором руків'я, ну, мені такі ножі подобаються. І, власне, коротесеньке буквально порівняння з його братюнькою, це Ruike 191. Він в кольорах також чорно-зелений, але він більший по розмірах і у нього frame lock. Він також класний і він мені дуже сподобався. Залишу посилання на огляд цього ножа також в описі, але він от реально по габаритах дещо завеликий. І просто я не знайшов якогось іншого ножа з, ну, типу, ось таких габаритів. Це, як на мене, взагалі самі ідеальні розміри ножа, ідеальні <laughs> його габарити. Він не такий великий, як цей, і не такий маленький, як там деякі інші ножі. Тобто для щоденного повсякденного використання ідеальний розмір. І в кольоровій гамі ось такий дуже класно. І ще й мені сподобався ось цей новий Ruike, те, що в нього цікавий замок, не якісь там лайнери чи фреймлоки, тому що у 191-го frame lock, А цей button lock, ну, прикольно, типу, для різноманіття, прямо дуже класно. Також у них трошки відрізняється покриття, я не знаю, наскільки це камера передасть, але ось цього 191-го воно таке більш сіре, ну, типу Blackstone Wash, а у ось цього P873 воно прямо чорне-чорне. Я не знаю, як саме називається це покриття. Якщо не помиляюсь, на сайті інформації саме про покриття конкретної немає, що це таке, але, ну, воно виглядає класно. І в цілому ніж класний, нічого зайвого немає. Тобто, якщо ось цей ніж, він майже ідеальний, можливо, дещо за великі розміри, як на мене, то тут уже навіть от розміри також ідеальні і прямо все з ним класно. І користуватись ним зручно, замок зручний, приємний, нержавійка, 14-й сандвік, що також багато для кого буде плюсом. І, ну, не знаю, що ще можна про нього сказати, тому, мабуть, час підвести якісь підсумки. А перед тим, як підводити підсумки, треба ще папірець порізати. Заводське загострення, взагалі жодних запитань до нього немає. Ріже без проблем, рівненько, чистенько, класно. Теоретично 14-й сандвік можна там нагострити, щоб він був прямо бритва-бритва. Ну, він і зараз бриє, в принципі, волосся збриває. Але я думаю, можна і краще перегострити, якщо комусь це потрібно. Якщо не потрібно, можна просто брати і користуватись. Як EDC-шний ніж, прямо дуже гарний варіант, як на мене. Мені подобається в ньому, в принципі, все. Подобається, що замок, ну, типу, з button lock можна цікаво погратись. Тобто інерційне відкривання-закривання для любителів, хто використовує ножі як фіджети, тобто просто сидиш там, не знаю, дивишся відео на ютубчику, читаєш книжку і граєшся ножем, відкриваєш, закриваєш. То ось button lock, ну, досить цікава тема, тому що frame-локи, лайнер-локи, ну, дещо піднабридли і, ну, трошечки набридає ними це так гратися. А з button lock, ну, це, типу, прикольно, ніж на підшипнику відкривається, закривається дуже легко. До речі, вістря, ну, візуально по центру, наскільки я можу побачити, воно по центру. Не знаю, камера може трошки спотворювати зображення. Тому по ножу прямо офігенський варіант. І якби я побачив його раніше, я б замовив його собі раніше 100%. А так, скоріш за все, це новинка, яка відносно недавно з'явилась, тому що реально, як тільки я його побачив, він мені одразу сподобався, одразу я його замовив, і зараз він у мене буде на кишені, я буду ним користуватись, скажімо так, на EDC, як це люблять називати. Ну, можливо, виявляться якісь нюанси.
До речі, з недоліків, я б не сказав, що це недолік, це скоріше придирка. От коли вже взагалі нема до чого придратись, то можна придратись до ось цієї, ну, якоїсь примітивної, мабуть, кліпси. Вона, от, не знаю, ну, типу, не дуже цікаво. Якщо у 191-го вона <laughs> насправді не примітивна, але виглядає дещо дивно, то тут вона прямо от ніяка. Мені здається, можна було якось більш елегантно її зробити, і вона б була якоюсь фішечкою даного ножа, а тут прямо, ну, типу, нічого про неї сказати. Але в цілому ніж класний. Нагадаю, посилання на офіційний магазин буде в описі, знижка 10% по промокоду Polikarpovich і ще й безкоштовна доставка також у вас буде при замовленні даного ножа. Ну і на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую, що підтримуєте мій канал. Не забувайте поставити лайк та підписатися, якщо хтось не підписаний, бо попереду багато всього. По можливості буду знімати контент, ідей більше, чим можливостей, їх втілювати в життя, на жаль. Також велика подяка спонсорам мого каналу, в кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства, посилання в описі, бо фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на цьому, мабуть, я буду закінчувати. В описі ще можна знайти посилання на мій додатковий канал і на Інстаграм. В Інстаграмі я там фотки всяких штук публікую трошки раніше, ніж виходять всякі відео. Ну, типу, такий певний анонсик нових відосів там відбувається, тому можна підписатись і туди. Ну, а на цьому все. Ще раз всім дякую за перегляд, всім гарного настрою та хорошої погоди і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!